Вітаю на каналі, значить, на ремонт. Такий от апарат mini MIG PROWELD фірми, ну, такий не пам'ятаю. Або давно не було, або взагалі не було. Значить, ну то він йому вже дали тут, як бачите, трошки жару, не знаю, чи поламали, чи відірвали. Ось так от. Чи він так класно і довго працював. Значить, от що у нас є. Тут перемикач режим, тут два регулятори. Для чого що, ну можна хіба, а ні, є отут подача, а це, ну, як так бачите, струм регулюється. Так, я вже його розібрав. Ось з чого він тут складається. Значить, отак от. Що маємо? Плата така нестандартна. Як бачите. Ось так от. Значить, керується ось цим мікросхемою, ось такою. Оце 3846. В діп корпусі, а все решта поверхневий монтаж. Тут два виводи, яке ось просто засопляно закорочено. Тут чогось не вистачає, як завжди. І тут бачимо, що є якась типу релюшка. Це от або якийсь фільтр, або релюшка. Швидше всього, що це реле TQ2 рисочка 12V 12 вольтова. Якась твердотіла релюшка, напевно. Ось, бачите, добре видно. Зараз. І операційних підсилювачів багато. Це два стабілізатори, один, другий. Це, я так розумію, резистори. Для того, щоб моторчик зупиняти. Напевно, два паралельно включені по 22 міліома. І так от, ну як бачите, вигляд супер. Нормальний, я його продув, знизу був трохи бруд, і я так розумію, що його, напевно, ще продував цей власник, або він вже десь був на ремонті. Тому що, як бачите, от зауважили, перед дуже брудний. Також можна дивитися ще отут на цьому от резисторі. Є, ні, транзисторі отут є воно бруд. Ось. Який злетів, теж не здутий трошки, значить трошки життя зазнав, напевно, цей апарат. Моторчик, до речі, дуже маленький. Реально міні, значить 24 вольтовий. Він ой, дуже маленький, навіть не знаю, як вам його показати. Ось так от. Просто десь 5, навіть 5 см може немає сюди. Ось так. Тут клеми можна міняти на різні типи. Бачите, тут полюсування перекидається і все. Далі використовується. Так, знизу у нас є. Так, що у нас знизу є? Ось такий от трансформатор. Як бачите, намотаний він не ліцендратом, простий грубий. Я так розумію, що алюміній. Оце от вихідна обмотка трошки грубша, не знаю, напевно, що теж алюмінієва. Ну, не скажу, що він тут 200 потягне, 150, можливо, максимум. Ну, судячи по трансформатору, бо провід одножильний і алюмінієвий, не думаю, що стільки потягне. Хоча тут стоїть по виходу шунт на 180 А. Ну, напевно, стандартний. Може, є модифікація, трансформатор кращий, і відповідно він буде тоді по виходу трошки більше тягнути. Так, тут шлейф, там датчик струму приблизно однаковий. Воно релюшка стандартна, діодний мостик. Не бачу який. Там з тої сторони маркування, напевно, радіатор так собі. Ну, якщо врахувати трансформатор по виходу, це десь максимум 150, то радіатора такого мало би хватити при умові, що вентилятор би на нього дув. А як ви бачите, вентилятор аж там схований, і він тут, до речі, розміру, напевно, що 60 сантиметрів, навіть не 80, не кажу, що 90. Маленький вентилятор, ну, може в нього велика швидкість обертання.
Не знаю, апарат не включається, так що сказати не можу, подивлюся. Значить, як ви вже, напевно, дивитеся і зауважили, отут немає деталюшки. Не знаю, чи він був десь на ремонті, хтось його відпаяв, або може вона була якимось чином не так чи закручена, чи відірвалася, чи відламалася, чи від... Ну, я ще не розбирав, не дивився, що там знизу, чи видно, чи не видно. Ну, може відірвалася, чи вийняв її хтось. Не розумію, яким чином звідси могла пропасти. Тут, я так розумію, терморезистор, напевно, мав би бути, тому що ось цей сюди заходить, там фаза чи 0 на релюшку, а звідси від цього виводу сюди не на діодний міст нічого, немає ніякого там мегаоми. І, відповідно, я не бачу більше резистора, який би йшов сюди на старт. Софт старт, як би сказати, не відбувається. Так що я думаю, що тут має бути якийсь термістор, мабуть, його немає, по якійсь причині, не знаю якій. Надіюся, що в цьому буде вся проблема. Його впаяти і запуститься, ну, але не знаю, це тільки якби догадка. Далі цікавий тут нюанс є такий, що можете бачити, що ось оце от, як ви там, думаю, догадалися, це такий блок живлення. Отак, транзистор стоїть ніби стандартний, трансформатор нестандартний і мікросхеми немає. Так, як би я не хотів рухати чи не рухати, але якимось чином вам це все діло треба буде показати. Ось. Так, ось. Зараз подивимося. Може так, може так. Дотягну. І покажу. Якось бо з тамтої сторони теж не вийде ніяк. Значить, ось там он прямо оця от штучка. Це от типу мікросхема. Ось така от вона є на 6 виводів. Я так розумію, що це такий шим. Дуже цікавий шим. Так, як зробити, щоб вам це ближче показати? Певно, туди запхати камеру треба чи що. Отак, максимально ближче наблизив. Ось такий, ось така от маленька шимка. І трансформатор такий от 120, 20, 12, 11, 13. Так, це що стосується цієї частини. Отак візуально краще видно. Зараз фокус наведеться і буде видно це все краще. Але фокус не наводиться. Так, ось так. І ось так.